Чому ж імпланти Straumann є номер один в світі? Він абсолютно не токсичний, він гіпоалергенний, він ідеально біосумісний, не піддається окисленню. До того ж, імпланти Straumann гарантують найвищу ступінь приживлення. Це 99,8%. І остання новинка від Straumann для тих, хто все ще сумнівається. Ймовірно, всі ви чули про цирконієві коронки. Надзвичайно міцні, довговічні, красиві, естетичні, класні. Всі знають, що цирконієві коронки на зуби – це просто такий стандарт і must have. Тепер Straumann розробив чудову концепцію. Сплав Roxaline, який складається з 85% титану медичного і 15% циркону, що підвищує набагато міцність імпланту. Тепер ви можете не переживати, <laughs> і коли ви встановлюєте імпланти Straumann, а наверх ще цирконієві коронки, думаю, ви кусатимете горіхи. Ми маємо чудову ціну на імплант Straumann – 25 тисяч гривень.
Wow.
Можете погуглити по Києву, це 40-50 тисяч. І дійсно, до Великої війни, до всяких фінансових криз, базова вартість Штраумана була по всьому Києву 1000 євро. 1000 євро. Базовий імплант. Запрошуємо до нас в клініку. Поки є така чудова пропозиція, ви можете встановити найкращий імплант в світі. В Америці він коштує 10 тисяч доларів.